Доброго вечора. Ми з України. Зараз ми будемо знімати розпаковку благодійної допомоги для Вікі. Допомагай, допомагай. Відкрити. Треба спочатку відкрити. Відкрити треба. Дивимось. Від Святої Біблії слава надії. Це будемо читати. Це будемо читати. Так, дивись. Олія соняшникова. Так, олія соняшникова. Баночка консерви з м'ясом. Дріжджі сухі, швидкодіючі. Пакетик, схоже на манну крупу. Пакетик макарошки. Маленькі дитячі макарошки. Борошно пшеничне вищого гатунку. Чай три слона. Чай чорний. Ти любиш чай. Чай смачний. Три цукерки. Три смачні цукерки для Віки. Маленький пакетик, схоже, це сіль. Сіль. Пакетик гречки. Це гречка. І ще один маленький пакетик — це цукор. Смачний солодкий цукор. Там так, в тебе там цукор є. Ти знаєш, де цукор. І ще додаток. Очищающая маска. Тримай. А, дивись, ще піон і гранат. Пена для ванн. Пена. Пена для ванн. Тримай, пінка для ванни. Так, ще баночка. Hair Mask Рену. Маска для волосся. Це очищающая маска для Віки. Ще що, тримай. Чекай, я не побачив, не встиг. Драгоценные масла, роскошь волос до самых кончиков. Маска бустер. О, це маска бустер. Це маска бустер. Подобається. Подобається. А це шампунь. Ні-ні-ні, не пока. Тримай, це шампунь. Шампунь. Голову мити шампунь. І остання коробочка, ще одна Renault Hair Mask. Подобається тобі маска. Кажи: до побачення, до побачення.